Не розумію, чи хтось наврочив, вчора вже була майже весна, стовпчик термометра піднімався майже до 9 градусів тепла, а сьогодні, бачите, друзі, зима, сніг і -1 було зранку на курорті. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось по вулиці Героїв УПА і йдемо до бювету. Сьогодні знову буде анонс концерту на бюветі. Подивимось, скільки людей, хто приїхав сьогодні в Трускавець і хто буде виступати в Палаці культури Шевченка. Так що, друзі, кому цікаво, всіх запрошую всіх з собою на прогулянку. Звісно, на рахунок наврочив це був жарт, друзі. Зима зараз, зима, січень місяць, і погода в Трускавці не передбачувана, і синоптики на диво не можуть вгадати, коли яка буде погода. Вчора ще було плюс 9, сьогодні, бачите, мінус 2, завтра буде мінус 7. В суботу, нагадаю, зранку синоптики обіцяють мороз до мінус 7 градусів. І ще в неділю буде трошки морозу, а вже в понеділок знов плюс 9, плюс 10 і дуже сильний вітер знову повернеться на курорт. Звісно, коли немає взимку снігу, курорт виглядає зовсім по-іншому. Курорт гарно виглядає взимку зі снігом, навесні з квітами, коли цвітуть сакури. До речі, у Трускавці в останні пару років висадили дуже багато сакур, так що я думаю, що колись Трускавець зможе посперечатися із містом Ужгород. Ну, а влітку Трускавець повністю вкритий зеленню, також гарно виглядає, а восени жовте листя дерев також приваблює людей відпочивати у Трускавець. Клімат тепер трохи змінився, зими стали не такі суворі, як були колись. Колись, пам'ятаєте, друзі, ви, можливо, приїжджали в Трускавець, ну, практично вся зима була зі снігом і морозами, і то практично було по всій Україні така ситуація. Зараз зовсім по-іншому. Сніг — це, напевно, десь третій або четвертий сніг цієї зими. Так що, ну, будемо очікувати, що січень, лютий, ну, Трускавці ще любить всипати і в березні. І так, щоб за цілу зиму стільки не випаде снігу, скільки може випасти у березні. Вчора, друзі, з концертом в Палаці культури Шевченка і на бюветі був відомий дует, це Катерина Бужинська і Михайло Грицькан. Відео є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Дуже гарний концерт був. Як в Палаці культури, так і був на бюветі. Михайло Грицькан співав свою пісню. І було дуже багато людей. Був практично аншлаг. Подивимось, як буде сьогодні.
Знаю, що завтра буде Наталія Валевська, вона також часто приходить на бювет. І я думаю, що якщо завтра погода не завадить, ну, погода має бути. Зранку мінус 7, то вдень буде точно якась сонячна погода трохи. Ось, то я думаю, що вона прийде. А в неділю гурт гумористичний «Западенці» також будуть в Палаці культури Шевченка і, можливо, будуть на бюветі. Ну так, бачите, по вулицях не скажеш. Зараз вже 12:10 і людей на вулицях не так багато. Ну, подивимося, що зараз біля бювету. Гарно гуляти в снігову погоду. Ну, небагато снігу випало, приблизно десь 5 сантиметрів. І вже на стежках, бачите, його прибрали практично, десь він топиться. Ну, зараз приблизно 0 градусів. Магазин «Східні солодощі» ще з чогось зачинений. Чомусь. Ну, це, напевно, мені здається, що у Трускавці найбільший магазин солодощів, який я бачив. Тільки треба піднятися на другий поверх. Бачу, друзі, по афішах, що сьогодні на бюветі і в Палаці культури Шевченка буде Віктор Павлік. Віктор Павлік частий гість на курорті. Дуже багато він вже тут концертів давав і постійно практично приходить на бювет для реклами концерту. Я думаю, що сьогоднішній день винятком не стане. Бачимо, буде Олег Скрипка скоро, на другий тиждень вже. І буде Михайло Хома, тобто Дзідзьо, і Пономарьов Олександр. Зараз на курорті людей вистачає. Ну, подивимося, яка ситуація буде через тиждень. Хоча мені здається, що в цьому році на новорічні і різдвяні свята приїхало набагато більше людей, ніж минулого року. Якщо щось не так, поправте мене в коментарях. Ну, ще людей небагато зараз, ну кажу, десь 12:15. Люди приблизно приходять і знають, коли буде реклама чи анонс концерту, і приходять на 12:30 практично. Так що подивимось, друзі. Дочекайтеся зі мною, зараз я трішки камеру вимкну і почекаю, бо вже трохи замерз в руки.
Бачите, бювет взимку зі снігом. Люди вже очікують на анонс, ну це людей ще небагато. Ну, Віктор Павлік вже там з хвилини на хвилину підійде. Людей ще небагато, але зараз люди підійдуть також.
Добрий день, шановне панство, добрий день всім, люди добрі, з Новим роком, з новим щастям. Христос народився, славімо Його. Сьогодні випав сніг, хоч трошки стало схоже на зиму, і слава Богу за то. Радий вітати вас у місті Трускавець, радий бажати вам всім міцного, міцного здоров'я, побажати і хочу сьогодні запросити вас всіх на мій сольний концерт, який відбудеться в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка, тут, в центрі міста Трускавця. Поспіваємо разом, відпочинемо трошки душею, зробимо добру справу через те, що частина коштів, зібраних з концерту, йдуть на підтримку Збройних сил України та Національної гвардії України, які боронять нашу землю. Отже, до вашої уваги сьогодні вечором в 19:30 мій сольний концерт. А зараз поспіваємо трошечки разом для того, щоб знову-таки прийти на концерт і поспівати ще. Да, давай, Оксана, попробуй. Спасибі вам за увагу, спасибі за те, що підспівали. І щиро радий привітати вас ще раз у Трускавці і запросити всіх сьогодні на мій сольний концерт, який відбудеться в Палаці культури імені Тараса Григоровича Шевченка в 19 годині 30 хвилин. Це буде сольний концерт у супроводі вокально-інструментального ансамблю, який акомпонуватимуть мені. Поспіваємо разом старі добре відомі пісні і ряд нових пісень. Відпочинемо душею. Після концерту, так як я на концерті буду гарно вбраний, після концерту я вийду в зал для того, щоб з вами сфотографуватися. Хто хотів би зробити зі мною знимку, будь ласка, я буду гарно вбраний в білому костюмі. От, і чекатиму на вас сьогодні, а зустріч буде теплою. Спасибі велике.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Як бачите, людей дуже багато на бюветі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!